Новітній історії 16 липня 90-го, 24 серпня 91-го і 1 грудня 91-го. На мій погляд, іменно ця завтрашня дата являється визначальною в нашій нововолинській історії. Але це моя думка, оскільки, як кажуть, питання ці вирішує законами і постановами Верховна Рада, ну то вона вирішила, що треба вважати все-таки 24 серпня 91-го. Я поясню, чому я не вважаю Днем Незалежності 24 серпня 91-го. Значить, ну, коротко, я потім до цього ще повернусь. ГКЧП провалився, значить, значна частина комуністів, а тоді була сумнозвісна група 289, ні, 239, вибачаюсь. Ось, значить, багато з них приймали участь у тому, щоб ГКЧП відбувся. Ось, але оскільки ГКЧП не відбувся, то, як кажуть, із боязні, як би потім не прийшлось відповідати, то багато комуністів підтримали акт проголошення незалежності. Ось, значить, оце така моя думка. Значить. А тепер щодо історії, як у нас в Нововолинську відбувалися незалежницькі події. Почну дуже далеко, значить, наше Нововолинське місто, молоде, 50-й рік народження, йому 61 рік, значить, чотири хвилі, три хвилі міграції приїжджих в Нововолинськ було, це в зв'язку з тим, що будували шахти, потім бавовно-прядильна фабрика, потім оснастка. Ось, і місто задумувалось, звичайно, як без культових споруд, молодой соціалістичний город, значить, і в нього, як кажуть, мало бути велике соціалістичне майбутнє. Ось. Але так, як кажуть, сталося, що в житті не все так відбувається, як воно задумується вверхам. Між іншим, директор п'ятої шахти Іван Терехов як то казав: нам не нужен этот уголь, нам нужен здесь рабочий класс. Ну, а робочий клас по замислу класиків марксизму, він не має національних ознак, він знає тільки, як кажуть, старші люди пам'ятають, на всіх газетах писалось «Пролетарії всіх стран соединяйтесь». Тому після смерті Сталіна, після 53-го місто почали поповнювати реабілітовані, репресовані, реабілітовані і нереабілітовані. Знаю від першого голови братства вояків УПА, який був нереабілітований, появився в Нововолинську. Його зустрів на автобусній станції, значить, міліціонер подивився йому папери і сказав: даю тобі 24 години, щоб тебе тут не було. Ну, але він не послухався, все рівно, як то, як кажуть, прилаштувався.
Значить, на початок 90-х років у Нововолинську було біля 7 тисяч репресованих. Зараз їх, звичайно, мабуть, менше тисячі. Але що було, то було. Значить, із тої давньої історії, ви знаєте, були такий рух шестидесятників, який, як кажуть, боровся за права людини і за незалежність України. Значить, у Нововолинську варто відмітити четверо людей, які були досліджені мною, і мені допомагали інші люди, я їх назву. Значить, у 50-ті роки був росіянин Новіков Альберт, який писав дуже такі антирадянські вірші, 25 років йому засудили. До речі, у міському архіві СБУ лежить збірка його віршів, які можуть віддати тільки родичам, а родичів поки не знаходиться. Значить, це Альберт Новіков, потім був галичанин з біблійним прізвищем Теодор Варава, потім були шестидесятники, значить, дуже колоритна фігура Михайленко Петро і Дробот Михайло. Ну, оце ті люди, які, як кажуть, колись були ще в ті роки і вже вони були суджені. До речі, знов добавлю, значить, ці репресовані були під недремним неусипним оком КДБ. Значить, ну, прийшов Горбачов, перестройка, перебудова, значить, почався рух говорити за гласність, за перестройку. На оснастці відбувається, значить, створення осередку руху, але перед цим, значить, відбувається подія ще до того, як був створений осередок руху. Значить, на найвищій точці котельної, на оснасті, на трубі оснастки появляється спочатку білий прапор. Це щоб звернути увагу. Значить, ну, люди заклопотані, але потім звертають увагу, що значить білий прапор. Ну, незрозуміло, але людей це заінтригувало. Білий прапор через тиждень знімається і вивішується синьо-жовтий прапор. Ну, це працівники котельні. Я переважно буду обходитись без названня прізвищ, тому що це трохи буде затягувати мій виступ. Ось. Значить, КДБ знімає цей прапор. Вони вночі піднімають другий раз цей прапор, змазують ці поруччя, щоб підніматися таким шаром солідолу. І висить цей прапор, значить, до тих пір, поки не стане державним. Значить, друге підняття прапора в Нововолинську, це було таємне підняття. Друге підняття прапора відбулося над музичною школою, це було рішенням музичного творчого колективу, там був Бобицький директор.
Третє підняття відбулось у центрі, на центральній котельні. Працівники котельні підняла. Четверте підняття відбулося в липні, коли був масовий виступ, значить, шахтарів на центральній площі Рухівці. Ось, там його теж знімали і другий раз поновлювали. <clears throat> І тільки 16 вересня це було величезне наше свято Нововолинське, наш родовід, значить, де вже було офіційно піднято, офіційно в тому розумінні, що перед цим було прийнято рішення нашої сесії нашої міської ради використовувати національну символіку разом з державною символікою. Це що існував Радянський Союз. Ось. Це величезне свято було, але відбулось воно за рахунок, будемо говорити, переважно, тому що рух, зародившись на оснастці, значить, він продовжував свої дії, поки не створилась і міська організація. Стосовно, значить, створення на оснасті, ну, спочатку це була ідея, вийшла з Києва, вона попала і на оснастку. У нас був такий Іван Володимирович Крищук, який разом з іншими збирає підписи таємно, що так, таку організацію, як рух, потрібно створювати. Зібрало біля 300 підписів таємно, і він повіз це в Луцьку секретаріат спілки письменників. Потім це появляється у літературній Україні, щось Нововолинську на оснасті є, такі-то підписалось 300 людей, які за те, щоб рух створювати. А вже, здається, в липні була створена міська організація руху, а далі, значить, винувата Оснастківська, а далі вже, значить, у червні 90-го року була створена і міська організація руху. Із таких знакових подій, значить, які варто відмітити, ну, вернемося, значить, перший мітинг у Нововолинську, офіційний, значить, дозволений, тому що робили заявку, вся влада радам. Гасло, як ви розумієте, з нинішньої точки зору воно трохи лукаве. Але тоді так треба було, тому що в радах командували комуністи в всіх радах. Ось, значить, що вирішили там партком чи політбюро, значить, це залишається радам тільки проголосувати. Значить, тому оця вся влада радам, воно було лукаво трохи загасло, але такий мітинг відбувся, були припасені і прапори синьо-червоні, щоб підняти, але їх на першому мітингу не піднімали. І другою знаковою подією, такою, як у Нововолинську, Це ви знаєте, 21 січня 90-го року акт злуки був. У цьому ми знаходились в стороні від цього акту злуки, ми нововолинці, тому в нас було кілька чоловік, які поїхали в Луцьк. Але основне завдання в нас у цей день, 21 січня 90-го року, було провести, значить, агітацію за демократичні вибори. І рух, значить, роздавав листівки, агітації, за кого треба голосувати у міську раду, в обласну, значить, і в Верховну Раду. І, звичайно, ми роздали листівки, щоб всі голосували за висуванця від оснастки Федора Феофілактовича Свідерського. Він буде потім обраний. От. У другий тур він вийде з секретарем міському компартії з Володимиром Саганюком, але такі часи були, Саганюку нічого не світило.
Лесиком.
Лесик, а я не так сказав.
А ви кажете Саганюк.
Я вибачаю. Лесик. Лесик. Ось. Значить, що ще варто відмітити? Значить, відбулось ще кілька мітингів, потім 19 серпня ГКЧП, значить, Нововолинськ тут гідно зустрів ГКЧП. На 24 серпня у нас була планова звітно-виборча конференція Рухівська, то ми, як кажуть, прийняли відповідне звернення і до міської влади, і до Верховної Ради, а уже в Верховній Раді Федір Феофілактович Свідерський був уже депутатом. Ось. Після, на цій же, так, це 19-го, 21-го вже стало відомо, що ГКЧП провалився, значить, можна провести якусь паралель між Єльциним і Леніним. Ви знаєте, як Ленін, який приїхав в запломбованому вагоні з Німеччини робити революцію в Росії, але повертався через Фінляндію, йому в Петрограді там виставили броньовик. Ну, Єльцин, як кажуть, переміг до того, що став на тому, на танкові стояв. Вже, значить, кінчаю. Ось так коротко. Значить, і так, і ще важно. Значить, на цій відбулася сесія, на цій же сесії, наша міська, на цій же сесії було прийнято демонтувати, значить, пам'ятник Леніну. Це рішення було прийнято 29 серпня 91-го і 30 серпня було виконано це, і також було прийнято рішення, значить, Перейменувати вулиці. Значить, тоді на межі 91-92 років це відбувалося без особливих труднощів, тому що був сильний страйковий комітет, була сильна координаційна рада руху, і тоді, як кажуть, від цих одіозних комуністичних вулиць позбулися без проблем. Ну, далі цей процес пішов вже досить трудно, але ще кілька вулиць у нас на Волинську, на мою думку, потрібно перейменувати. Добре, дякую.